Де є Бог під час війни і на чиєму боці, чому не зупинить цей жах? Дорогі мої, це одне з найважливіших запитань, яке ставить сьогодні кожна людина в Україні. І одне з найважчих. Люди ставлять його собі та іншим, але насамперед Богу. Де він, коли під бомбами гинуть цілі міста? Де він, коли кулі влучають у дітей? Війна в Україні перевернула наше повсякденне життя з ніг на голову. Через 77 років після закінчення Другої світової війни і 27 років після закінчення війни в Югославії в Європі знову падають бомби, танки обстрілюють будинки і гинуть люди. Причини політичної війни швидко, правильно або й ні аналізують експерти. Але їхні висновки ані трохи не зменшують біль і трагедію тих, хто в поспіху тікає з дому або гине під час бомбардувань. Але ж Бог усе це бачить. Невже Він не може зупинити цей жах? Де є Бог під час війни? Це одне з найважливіших питань, і люди ставлять собі та іншим. Де він ховається, коли жінки народжують в підвалах? Де він, коли злочинці ґвалтують, чинять напади, мародерство? Де Бог? І чому нам здається, що він мовчить? Відповідей на ці страшні запитання ми шукаємо у тих, хто пережив трагедію війни і при все це не втратив віру. У святого Максиміліана Кольбе, слуги Божого архієпископа Фултона Шіна та Еті Гілесум, єврейки, яка знайшла Бога під час війни. Ось що каже святий Максиміліан Колбе. Раймундові Кольбе було 20 років, коли почалася Перша світова війна, 45 років, коли почалася Друга, і майже 47, коли він у концентраційному таборі Освенцим вирішив пожертвувати своїм життям за Францішка Гайовничика. Він жив під час війн, зазнав їх трагедії та безбожної жорстокості. Освенцимі він не бачив молодих людей, що змучені й безпорадні, у відчаї кидалися на дріт, щоб покінчити з життям, а заодно зі стражданням.
Але попри досвід зла, отець Кольбе мав величезну потребу виправити те, що погані люди без усякої причини зробили добрим, і перевести цих злих до джерела добра Бога. З одного боку, він шукав шляху, яким міг би їх до нього привести, а з іншого пояснював ставлення Бога до злих людей. Нам часто здається, що Бог не дуже ефективно керує цим світом, казав отець Еміліан Колбе. Адже він міг би одним порухом своєї всемогутної волі розчавити і стерти в порох таких калесів. Плутарко Еліас Калес, мексиканський генерал і політик, ініціатор репресій проти церкви, безбожників у СССР, підпалювачів іспанських храмів, аморальних отруювачів молоді та їм подібних. Так мислить наша обмежена маленька голова. Тоді як одвічна мудрість судить інакше, писав святий Максиміліан Марія. Кожен злочинець відповість перед Богом. Ми б хотіли запитати святого з Освенцима. Інакше це як? Хіба має якесь виправдання в Божих очах за подіяння страждань невинним? Жодного. І кожен злочинець відповість перед Богом, попри те, що зараз йому здається, ніби він сам Бог. Однак у допущенні зла, так само як і у допущенні Христових страстей, має значення те, що діється в душі людини, чиє тіло безвинно страждає. Переслідування очищають душу, як вогонь золото, руки катів створюють безліч мучеників, а переслідувачі іноді в кінці отримують благодать навернення. Божі шляхи незбагненні, але завжди наймудріші. З цього не випливає, ніби ми маємо скласти руки і дозволити ворогам людських душ вільно діяти. Зовсім ні. Але не виправляймо безкінечну мудрість, не намагаємося керувати Святим Духом, а дозвольмо йому себе провадити, каже святий Максиміліан Кольбе. Архієпископ Фултон Шін. Американський єпископ Фултон Шін був майже ровесником Колбе. Він народився 1895 року. Пережив дві світові війни, хоча як мешканець Сполучених Штатів не такою мірою, як європейці. Наприкінці 89-го року життя Фултон Шін був свідком багатьох перемін, які охопили світ після 45-го року. Але попри це, Його погляд на роль Бога в історії світу був незмінним. Розуміймо і ніколи не втрачаємо абсолютної довіри до Божого провидіння, навіть у часи нещасть, болю, депресії, катастроф і війн. Волаємо за Йовом. Навіть коли захочете мене вбити, я не здригнуся, однак мої вчинки перед ним я боронитиму, писав він. Архієпископ Шін вважав, що джерелом будь-якого зла, зокрема братовбивчих воєн і несправедливих нападів, є дозвіл на зло, спочатку маленьке, ніби нешкідливе, але достатньо погодитися на брехню, хабар, крадіжку, нечисть, зраду, і це маленьке зло дуже швидко виросте, як бурян у городі. Ми маємо постійно пам'ятати, що найбільша трагедія війни – це не економічні втрати чи фізичні страждання, а дозвіл на зло. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Невіруюча людина може пояснити існування мучителів і катів під час війни, але не може зрозуміти жертву солдата чи мученика. Ті, хто вірять у Бога, можуть зрозуміти і одне, і друге, писав архієпископ Шін. На чиєму боці Бог? Шултон Шін невтомно заохочував довіряти Богові, що легко в часи миру, але під час війни це героїзм, найважчий іспит, від результату якого іноді залежить не так збережене життя земного, як життя вічне. Ми не можемо виходити з припущення, ніби ми безвинні, і стверджувати, що всі наші нещастя незаслужені. Тому замість питати, на чиєму боці Бог, маємо зазирнути в свою душу, запитати, на чиєму боці я? Якщо взяти до уваги незвичний вигляд втіленого Божого Сина, який простерся на хресті внаслідок колективного зла, скоєного людьми, і попри все це через воскресіння до нового життя і велиття прощення перемагає їхню ненависть і гріх, повторюю, якщо візьмемо до уваги образ Голгофи, то зможемо протиставитися стражданню, війні та злу, не втрачаючи надії ані на людство, ані на Бога. Це самотній Соломон нарікав на пустку в житті, а не Йов. Хрест може знову одружити нас із Богом, сказав Шултон Шін в одній з своїх проповідей. Тому, коли дехто іронічно запитує, де зараз Бог, архієпископ Шін відповідає: якщо ми покинули Бога, то Бог покинув нас.
У діях військових злочинців цю взаємозалежність видно як на долоні. Але чи демонстрація зла, жорстокого і масштабного, яке приводить в дію машину війни, доводить, що Бог слабший за зло? Ті ж, хто думають, ніби завдання Бога дбати про їхній добробут у мирний час, це ті ж самі люди, які вважають, що завдання Бога під час війни дбати про їхню безпеку. Якби це життя було всім, і якби у нас не було душі, Бог би цим займався. Бог не спасе нашу шкуру, але зробить усе, щоби спасти нашу душу, писав проповідник. Етті Гілесун. Етті Ельза народилася під час Першої світової війни. Їй було 20 років. 5, коли почалася Друга світова війна. Етті була нідерландською єврейського походження, але й сім'я у Девентері не була релігійною в жодній формі чи ступені. Дівчина вивчала в Амстердамі право і слов'янські мови. У липні 42-го року вона отримала роботу в Єврейській раді у відділі допомоги тим, хто виїжджає. За 2 тижні Етті потрапила до табору у Вестерборку, а звідти навесні 43-го її депортували до Освенцима, де 30 листопада вбили. У щоденнику, який вдалося вести майже до кінця життя, вона точно записала дату своєї першої зустрічі з Богом – 31 грудня 41-го року. Дивлячись у глибину своєї душі, вона написала: «В мені є дуже глибокий колодязь, а в цьому колодязі Бог». Як молодій єврейці вдалося його знайти в охопленій війною Європі, тоді, коли всі євреї сумнівалися, чи Бог іще підтримує свій народ. Бо чи можна дивитися Богу в очі після Освенцима? Або, як запитували деякі зламані болем, чи зможе він дивитися нам в очі після Освенцима? Бог, якого Еті знайшла під час війни. Навернення Еті почалося не у храмі, ані після читання Біблії, і не в релігійних традиціях і сім'ї. Еті знайшла Бога в внутрішній тканині свого серця, в своїй совісті. Вона віднайшла Бога у великій трагедії ХХ століття в кульмінації смерті. І, що найжахливіше, знайшла Бога, який мовчить, бо співстраждає. Після навернення Еті стала допомагати євреям, які втікали, але зрозуміла, що сама не хоче рятувати життя за будь-яку ціну. Розуміла, що любов не живиться бажанням відплати. Так, Бог є справедливість, але в ньому немає навіть тіні ненависті.
12 липня 42 року Етті написала молитву, слова якої повторювала Богові дедалі частіше. Щораз ясніше я бачу одне: ти не можеш нам допомогти, це ми маємо тебе підтримати, завдяки чому допоможемо собі. Це єдине, що має значення, єдине, що ми можемо врятувати в цей час, це частинку тебе, яка є у нас. Це єдине, що має значення. Можливо, ми в змозі відкопати тебе з спустошених сердець інших людей. Так, Господи, судячи з випадковостей, здається, ти вже мало що можеш зробити. Вони стали частиною цього життя. Я не притягую тебе за це до відповідальності. Ти не можеш нам допомогти, але ми можемо підтримати тебе. А цей дім у нас, в якому ти живеш, маємо захищати до кінця. Це не провина Бога. Вона співчувала Богові щодня. Чому? Діти, яких Він створив вільними, використовують цю свободу проти себе, проти інших і проти Бога. В цьому Етті побачила причини жорстокості війни. Коли я думаю про обличчя чоловіків з озброєного конвою, одягненого в зелені мундури, Боже мій, ці обличчя! Я придивляюся до кожного з них, сховавшись за вікном. Мені ніщо ніколи так не лякало, як ці обличчя. У мене виникли труднощі через фразу, яка є лейтмотивом мого життя. Бог створив людину на свій образ, записала Етті 24 серпня 43-го року. Навколо єврейської спільноти дедалі сильніше і щільніше стискалося залізне коло. Вирок про її знищення був виданий і виконаний з небаченою раніше жорстокістю. Проте Етті, єврейка, захищала Бога від відповідальності за Голокост. Бог не винен у тому, що світ так виглядає. Це наша провина. Ми отримали всі можливості, щоб увійти до будь-якого раю, але так і не навчилися користуватися ними, писала вона з Освенцима.
Як звільнитися від гріха? Гріх манить своєю спокусою. Гріх дуже часто подобається. Гріх має красиву обгортку, та всі практично розуміють, що природа гріха є руйнівною для людини. Чи це обман, чи злоба, чи образа, чи п'янство, чи куріння, чи наркотики, чи корупція, чи блуд, чи злодійство. Список можна продовжувати до безконечності, і всі ці пороки обов'язково руйнують. Правда також і в тому, що не всі зможуть звільнитися від цих гріхів. Можливо, людина б і хотіла, та не може. Гріх має силу, і чим більше людина знаходиться в гріховному стані, тим і більша залежність від цього руйнівного явища.
Розуміння того, що потрібно звільнитися від гріха, є по суті першим і необхідним кроком, щоб звільнитися від порочної практики, яка руйнує не тільки власне життя, але життя рідних. І чим швидше починаєш це розуміти і вживати хоч якихось кроків до звільнення від гріха, тим і швидше прийде звільнення. З цього випливає наступне правило. Потрібно якомога швидше залишити гріховну практику. Чим менше часу у гріху, тим і менша залежність. Але саме по собі звільнення не відбувається. Оскільки гріх і прокляття є духовною залежністю, то і звільнення відбувається в духовному вимірі. У цьому напрямку і є унікальність місії Ісуса Христа – спасти людей від їхніх гріхів. Саме це було одним із головних завдань Христа, коли Він прийшов на землю – показати шлях спасіння від рабства гріха, як сказано в Біблії. Бог спасе Він людей своїх від їхніх гріхів, каже Євангеліє від Матея. Своїм життям та воскресінням Він виявив спасаючу силу для кожної людини від рабства гріха. Коли людина по вірі приймає істину, що Ісус Христос жив і воскрес заради її спасіння, приходить духовне звільнення. Для початку цього звільнення обов'язково і найнеобхіднішою умовиною для кожного є усвідомлення в необхідності розкаяння та розкаяння за власні гріхи. Саме чітке усвідомлення хибності своєї поведінки та щирий сум та жаль є важливою вихідною духовною точкою до звільнення від рабства гріха. Наступним кроком має бути визнання своєї потреби в силі Христа та прохання про допомогу. Він, а не ми самі, може звільнити нас від сили гріха. Він звільняє від прокляття. І найголовніше – бажання і усвідомлення, що власного майбутнього не може бути без Ісуса, бо Він – дорога, правда і життя. Отож, коли гріх чи прокляття мучить вас, варто знати, що є Спаситель від цього зла, і це Ісус Христос, якого варто знайти.
Чи справді у вас немає часу на сповідь? У мене немає часу. Це речення можна почути сьогодні найчастіше з уст молодої людини. Серед гамору і безлічі справ людям усе більше не вистачає часу на рідних, друзів і, зрештою, на Бога. Уже незабаром закінчили ми Різдвяний піст, скоро почнемо Великий піст. Для християн це шанс приготувати душу до Великодня, а саме в той час, коли вони починають частіше роздумувати про примирення з Богом, а саме про сповідь.
Бо в цей час різдвяний мало хто приготовив свою душу до прийняття Христа. І як 2000 років тому не було місця у заїзді для Пресвятої Родини, і Христос мусив народитися поза містом, у Вифлеємі, у стайні. Так і сьогодні сучасна людина не знаходить місця для Бога, не має часу для Нього. Як молодій людині у квапливому світі сучасних технологій знайти час на відвідування храму? Та чи хочемо ми взагалі цього? Чимало людей переконані, що їхня сповідь потрібна священнику, добрі оцінки викладачеві, добре здоров'я лікареві, а добра поведінка батькам. Звісно, це не так. Саме тому, що священники, лікарі, викладачі та батьки люблять своїх дітей, пацієнтів, студентів, парафіян. А ще знають трохи більше. Вони переживають і вміють турбуватись не лише про себе. Тому давайте одразу скажемо, що чимало добрих справ, до яких молодь лінується чи якими легковажить, найперше потрібна саме молодим людям. Розуміють вони це зараз чи ні, це інше питання. Важливо сказати і інше. У цьому світі існують закони, які абсолютно не залежать від нашої віри в них. Це не тільки закони права, фізики чи хімії, але й Божі закони, закони духовного життя. Незалежно від того, як до них ставиться людина, вони все одно певним чином впливають на якість нашого з вами життя. Так ось, уявіть собі, що молода людина живе, не думаючи про те, що вона тут вічна, що її здоров'я та сили не безмежні, що з третього поверху стрибати небезпечно, бо сила тяжіння діє на людину незалежно від її знання законів фізики. Алкоголь вбиває нейрони головного мозку незалежно від того, чи людина знає щось про хімічну дію етанолу. А гріх поступово, але впевнено вбиває нашу душу, навіть коли ти не розумієш ні значення слів гріх, ні душа.
Тому хотілося б запросити молодих людей відвести свій погляд від соцмереж і хоча б кілька хвилин побути в тиші, наодинці з самим собою. Немає сумніву, що багатьом із нас година без інтернету – це справжня мука. Навіть тут ми не вільні, ми раби, а від рабства потрібно звільнятися, причому якомога швидше, на сповіді, у відвертій розмові з своїм духівником. Нещодавно я чув історію якогось до одного старшого священника прийшла одна жіночка і каже: «Знаєте, отче, мені дуже подобається церква, дуже люблю молитися, читати Святе Письмо і перебувати в храмі. Я планую на старість покинути цей грішний світ і також, як і ви, хочу присвятити своє життя Богові. Але поки я ще молода, хотіла б, ну так, розумієте, трошки погрішити. На старість, коли стану монахинею, то спокутую всі гріхи молодості. Що б ви на це сказали мені?» Священник подивився на неї і сумно зітхнув. «Жіночко, Бог не потребує для себе вживаних речей. Він вартий тільки найкращого». Ця історія вражає своєю жорстокою правдою. Легковажність багатьох молодих людей нас часто губить їх раніше свого часу. Бог має для них один план, а вони обирають собі інший. Дуже часто кажуть, така воля Божа, така доля моя. Дорогі мої, ні. Бог призначив вам щось краще. Тільки ви обрали інший план, не план Божий. Хотілося би, аби кожна людина зрозуміла якомога швидше, що найкращим лікуванням є профілактика, запобігання хворобі.
От і душу так само треба лікувати, поки не стало занадто пізно. Я не знаю, чи варто насильно приводити молодих людей до храму, якщо вони не відчувають такої необхідності. Але я точно знаю, що чим швидше вони тоді прийдуть, тим більш щасливими будуть, бо Бог і є нашим щастям.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!